Немає жодної живої душі, де просто одна єдина людина – це секретар е, міського голови. І все, і крапка. Більше нікого. Ось. Ще раз. Міський голова, поліцай Путіна, ховає в себе в шухляді фотографію Януковича і чекає на його повернення, тоді як увесь Майдан вже розтоптав усі можливі фотографії, він шукає на його повернення. Ще раз повторюю, це пояснює його поведінку. Чому він не виділяє гроші, передбачені міськрадою, рішення міськради на АТО? Чому він в кабінеті прокурора області попереднього разом з начальником управління Служби безпеки України говорив: або ви закриєте проти мене корупційні справи, або я не, вида, не дам квартиру загиблому бійце, бійцеві Ес Бе У, полтавцю. Це все пояснює. Сьогодні ми прорубали вікно до кабінету міського голови. Ми вивісили в знак встановлення влади у місті простими людьми український прапор. Ми більше не будемо писати листи. Ми більше не будемо мітингувати на холоді, на морозі, під снігом, біля його вікон. Ми будемо діяти, доки є повноваження і можливості вашого народного депутата. По усім без винятку питанням. Або він пише заяву і йде з цієї посади, або ми будемо завжди приходити сюди і встановлювати знову і знову тут порядок. Наші всі спроби сісти за ним за стіл переговорів виявилися безрезультативними. Господь Бог, журналісти, звичайні люди, і ви можете всі присутні довести. Ми мирно прийшли під стіни міськради. Ми прийшли у приймальню міського голови. Ми ввічливо попросили секретаря зателефонувати йому, призначити нам зустріч. Ми готові навіть були протягом тижня, але щоб вона була змістовна, конструктивна і щоб нарешті вирішувались питання. Тим більше ми знаємо, що його донька будувала цей будинок. Опосередковано, через підставні компанії підставних осіб, але саме вона має відношення до підприємства, яке будувало цей будинок. І він, як її батько, як міський голова, як людина, яка була обрана, в тому числі тими людьми, які тут присутні, мав би приїхати сюди і розв'язати цю проблему, чи принаймні стати посередником її розв'язання із тими службами, організаціями.